Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект ксенонових ламп від компанії MLux, серія QUARTZ на цоколь D два S з температурою світла чотири тисячі триста кельвін. Постачається ось такій от коробочці. В комплекті дві лампи маємо. Потужність ламп тридцять п'ять ватт. Ось так вони запаковані. Також друга лампа. Під'єднується на живлення дванадцять вольт. Температура світла заявлена чотири тисячі триста кельвін. Повинна бути, е, лампи з жовтим кольором. Обов'язково потрібно пам'ятати, що замінювати лампи потрібно тільки по-, після того, як лампи, е, охолонуть, тому як нагріваються більше двохсот градусів в фарі. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось так відсвічує лампа. Через декілька секунд вона набере свою потужність, кольорну температуру також. Заявлена кольорна температура чотири тисячі триста кельвін. Бачимо, потроху набирається і колір стає жовтіший. Ксенонові лампи, як завжди, яскраво відсвічують, тому обов'язково після встановлення будь-якого ксенону, будь-яких, е, ламп, коли замінюєте в автомобілі, обов'язково потрібно коригувати фари для того, щоб виставити правильну світлотіньову межу, тим самим не засліплювати інших водіїв на дорозі.